От. Для мого племінника Олексійчика, любителя динозаврів, дарую вірш, який називається «Науковий метеоризм». Колись жили на землі цікаві тварини. Фауни то королі, вже нема їх нині. Жили були звірі ті в мезозойську еру. Часи були непрості, знаєм дотеперу. Динозаврами їх звали, що в період юрський. Вони всюди панували, часто був нелюдський. Людей ще не було на землі тоді, про них ще не чули мешканці землі. Динозаври всякі, і хижі, і милі, і малі, і великі, дружно собі жили. У повітрі і воді, в кущах, на деревах, жили скрізь вони тоді. І ще б жили, напевно. Що ж бо таке стало? Динозаври зникли. Як вони пропали із країв тих диких? А тепер вивчаєм те, що нам малюють. З книг спостерігаєм, як вчені фантазують. Науки світила з виглядом серйозним фантазують мило про космосу загрози. Ліплять вже дитину еволюціонери період четвертинний і кайнозойську еру. Кажуть, що метеоритом землю атаковано, стало кригою все вкрито і під лід поховано. Щоб не той метеоризм у світил науки, динозаврів катаклізм не прирік на муки. Як шкода, що зникли і землю залишили. Ми до них би звикли і дружно з ними жили. восьмого травня двадцять третього року. Дякую.